І сірку візьми. Все. Пока все, сейчас другое отделение.
Щодня надходить на 218 об'єднаний центр міста Харків бронежилети. Кожен день доставляються в різні військові частини, які залучаються до АТО, близько 200 штук, і це буває кожен день.
Проблеми вже немає з цим забезпеченням.
Проблеми немає, проблеми постійно вирішуються, тому що бронежилети надходять кожного дня. І кожен день автотранспортом доставляються до різних частин та підрозділів, які приймають участь у заходах АТО.
А ще є потреба?
Якого класу?
О, да.
Якого класу ці бронежилети?
Клас захисту становить четвертий.
Що це означає?
Це означає, що він витримує кулю 7,62 з снайперської гвинтівки Драгунова. Це означає, що він витримує 5,45 автомат Калашникова. Ну, а все, що вище калібром, то він вже тут.
Перевірені?
Перевіряються вони на ОТК безпосередньо під час виробництва.
Куди відправляється бронежилет?
Бронежилети відправляються по всіх військових частинах, які приймають участь в заходах АТО.
Яке зараз забезпечення бронежилетами? Відсотки є якісь?
Відсоток затрудняюсь відповісти вам на це питання.
А де чекають на ці бронежилети?
Бронежилети чекають скрізь.
Тобто є якась
Ну, де їх джерела?
Це ще є потреба, звичайно.
потреба крайня, да?
Звичайно, є потреба, чекають скрізь, тому що ці бронежилети, вони вже нового покоління, це четвертий клас захисту. Тобто вони набагато легші.
От скільки вони важать?
5,5 кілограм.
5,5?
5,5 кілограм важить один бронежилет. Також на ньому є вже розгрузки для магазинів, для гранат, що значно спрощує вагу на кожного військовослужбовця.